Знаєте, я не знаю, хто чому займається садом. У мене оце захоплення садом якось так вийшло, наклалося одне на одне. По-перше, мені вдалося купити дуже гарний кусочок землі біля самого Дніпра, в такому класному місці, але не було жодного дерева. Взагалі, це був пустир, і потрібно було все саджати заново. І от я а, кожен рік щось підсаджувала і, звісно, потрошки-потрошки набиралась власного досвіду. Тому що я взагалі не є городська дитина, і для мене сад це був якийсь як, ну, як якась казка, якась мрія, але не про мене. І ось а, одного разу я дуже сильно собі пошкодила хребет. Навіть була паралізована якийсь час і не могла ходити. І треба було, треба було мені навантаження фізичне якось на природі, щоб було на свіжому повітрі, щоб я, в мене була мотивація, а я не люблю. Я просто безцільно ходити не люблю. Ну хіба що, коли там ти відкриваєш для себе такі шикарні краєвиди якось тут в Східниці. Ну, є, є і краще, Буковель, звісно. А, там, де дійсно ти насолоджуєшся фіто, оцими запахами, такими дуже-дуже гарними краєвидами. І поєднуєш естетичне задоволення з свіжим повітрям із а, фізичним навантаженням. Та от я вам скажу, що а, виноградник – це та культура, яка тебе постійно тримає в тонусі. Ну, що таке е, посадити туйку там або е, там сосну, або ялицю? Ну, це таке собі там <laughs> два-три рази на рік трошки уваги, там підсипати добрив, трошечки про е, обрізати, трошечки там в, оросити вологою. А от виноград, він тримає постійно, це як, знаєте, такий зараза-маніпулятор, який не відпускає твою увагу. То тобі потрібно його обрізати і вкрити на зиму. Цей, я вам скажу, завжди чомусь відбувається в той час, коли виснажений в мене хребет, і ось цей, взагалі цей період осінній, коли літо переходить в осінь, різко стає похолодання, а ти ще не загартувався, і хоп, і в тебе пішло запалення, а тобі в цей час потрібно ще й обрізати виноград, та ще його закопувати в холодну мерзлу землю. Ой, це взагалі, це таке саме страшне для мене випробування. Потім весною тобі треба його відкрити вчасно, та відкрити таким чином, щоб він його не пошкодило зворотні заморозки. Ти тримаєш увагу завжди на погодні умови. Потім що тобі треба? Потім тобі потрібно а, постійно підв'язувати і профілактичні обробки, бо без профілактичних обробок, без добрив, без підживлень не буде хорошого старту. Так, потім тобі потрібно тримати увагу за тим, а, наскільки чиста та земля, щоб не було а, багато бур'яну поряд, щоб не було хвороб від того бур'яну і від, і, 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 і від шкідливих комах. А потім починається випробовування на хвороби, то оїдіум, то мільдю. Страшне і сумне. А потім, потім, звісно, самий-самий приємний період, коли ти бачиш ці грона, коли ти бачиш цю красу винограду, коли він тобі віддячує за те, що ти за ним піклувався. Але що робити з тим врожаєм, ти також в шоці, <laughs> тому що це все з'їсти не те, що неможливо, це просто а, страшенний удар по, а, по здоров'ю. Це а, гіперглікемія може бути, інсуліна з, роз, ну, в общем, може дійти до діабету. І потім в тебе знову випробовування, все починається спочатку. Ой, і, і ти розумієш, що, в принципі, цей виноград – це така, такий, це те захоплення і те щастя, той азарт, який тебе перетворює в раба, залежного, постійно тривожного, постійно несвобідного, невільного у виборі. І от зараз в мене велика, величезна проблема. У мене знов проснулася моя болячка дуже стара, коли мене було паралізовано. І зараз так само дуже-дуже погано з хребтом. Треба десь шукати гарного професіонала, лікаря, якому дійсно можна до-, довірити своє страшне запущене здоров'я. І ти розумієш, що вже мова не йдеться взагалі про рабство. Ти розумієш, що Ти вже не зможеш не обрізати, не вкрити той виноград. І ти розумієш, що твоя мрія перетворюється у, <laughs> у труну, в якій тобі, тебе закопають. Це страшний, звісно, прогноз, не дай Боже. Але от таке буває. Таке буває з нашими захопленнями, з нашими залежностями і з таким надмірним щастям. І я вам скажу, що я ще в цьому році додумалася ще збільшити виноградник, наростити шпалеру ще на один великий ряд. Тобто можна ще посадити десь там десять кущів винограду. І я, в принципі, вже мріяла про те, які сорта я посаджу. А, і зараз я розумію, що це вже просто а, якась шизофренія, я вам скажу. <laughs> Що це навпаки потрібно це все зворачувати і а, вже змиритись з тим, що все добре в міру. От потрошки це клас, це щастя, це щоб, щоб, як то кажуть, виходити зі столу ще е, ну, майже незадоволеним, тобто трошечки голодним. Отак і тут треба виходити зі столу трошечки ще голодним. Оце буде на користь. А коли цього забагато, то це шкідливо. Як то кажуть, да? Щоб людина була щасливою, потрібно або дуже багато грошей, дуже-дуже багато грошей, і, і щоб вони наростали, наростали, наростали. І тобі, ти тобі можна бути вже не бути в тривозі, не переживати за жахливе майбутнє, за те, що ти захворієш і нікому буде тебе е, і твою сім'ю кормити. А от. І ти можеш собі дозволити те, що ніколи не дозволяв, і так все більше, більше. Або, а, але от е, велика кількість грошей – це також, це коли ти виходиш з, зі столу переївши. Воно також шкідливо, тому що е, наступає пресичення, тобі хочеться щось ще, щось ще. Воно тебе не торкає, і тобі здається, що <laughs> щоб отримати більше щастя, тобі треба щось, якийсь взагалі, якийсь ізврат. Я, я як дивлюся зараз, я не знаю, чи ви спостерігаєте, да, за тим Паф Деді у Голлівуді.
Що витворяли на тих білих вечірках. Ну, тобто у людей дуже багато грошей. То ти можеш собі дозволити там найкраще кохання, найкращу жінку. Навіщо ці білі вечірки, там, де наркотики, там, де шантаж, там, де малолітніх дітей там зваблювали. Не знаю, чи потрібно про це говорити зараз, тому що в мене такий канал, що YouTube не любить такі теми. Можливо, частично щось прийдеться запікати. Так от, от вам великі гроші, так? Великі гроші, вони ти, ти також залежний від, від цього, і ти е, не факт, що ти щасливий. І інша сторона того, що якщо ти хочеш бути щасливим, так, то ти маєш знизити свій рівень бажань. Тобто виходити зі столу трошечки не доївши, щоб от ніби отримав задоволення, але по мінімуму. І ось тоді ти також будеш щасливим, тому що кожне задоволення, воно буде бажане. Воно буде бажане, тому що трошечки недоотримане. Тобто залишиться стимул доотримати. Ах, така людина складна. Складна натура. А що ж вам, дорогі садоводи, я трошечки розказала свою історію таку сумну зараз. Тому що мене питають, де ви пропали, де ви пропали, чому немає вас, чому ви нічого не знімаєте. Я не знаю, чи я доїду до винограднику взагалі в цьому році. Зараз я намагаюся себе лікувати. І ось тут такий прекрасний краєвид. І тут такий спокій. Взагалі, мені здається, що тут живуть най-най-найщасливіші люди. Така природа, така водичка, такий спокій. Як ви думаєте, вона щаслива чи ні? Розкажіть мені в коментарях. І не забувайте ставити тут трошечки лайки, плюсики. І якщо зараз ви також хворієте з хребтом, поставте мені також плюсик. І скажіть, що щось таке, чим ви себе заспокоїте в такі хвилини, <laughs> в, в такому стані. Все, все всього найкращого. З вами була Киянка на дачі. На все добре. Всіх благ.
Які, які качки, лебеді, а, чорні лебеді. Ой, це за Путіним? Боже, як це символічно. Подивіться, які чорні лебеді. Красунчики. Красу, ну на вас вся надія. Вау, яка краса. Просто супер.